Заклад дошкільної освіти ясла-садок номер двадцять вісім «Космічний» – це простір, де кожна дитина відчуває підтримку, розвивається та відкриває свої таланти. Ми створюємо інклюзивне освітнє середовище, впроваджуємо STEM навчання та співпрацюємо з ЮНІСЕФ для забезпечення комфортного та безпечного розвитку малюків. Наш садочок – це місце, де дитинство наповнене радістю, місце, де дитинство стає щасливим стартом у майбутнє. У нашому садочку панує щирість і любов до дітей, високий професіоналізм і гармонія. Тут дітям тепло і затишно. Ласкаво просимо!